Друзі, моє вітання. Розпочали ми е, посів е, озимої пшенички. Почали ми із нашої еліти, із нашого ка ве ес Талант. Як би сказати, хочемо спробувати, е, хочемо спробувати посів елітного насіння. І так як ми маємо його на чому доробити, щоб одержати своє хороше якісне насіння. Сіємо ми його по соняшнику. Підготовка ґрунту. Тут в нас один слід нашого катроса. Глибше не робимо, не проводимо обробки, бо немає вологи. У нас впало двадцять п'ять міліметрів опадів, і ми хочемо їх використати для того, щоб отримати сходи пшенички. Наш пьотінгер робить ось такий фон, тобто він нам вирівнює поле, але ми ще все рівно пускаємо катки, щоб зробити структуру ґрунту. Так як можете бачити, основна підготовка, ну, поле не структуроване. Тобто багато є в ньому пустих місць через палку, через груду. Але Пьотінгер дозволяє нам то все, всі ці гріхи виправити. Вологи ще трошки є. Надіюся, що її вистачить для того, щоб зійшли, зійшла пшеничка. І в загальному виходить ось такий результат. Якби ми взяли зараз кристала, пустили, ну, погоджуюся, ґрунт ми би краще підготували під посів, але ми би втратили вологу. Дивлячись на прогноз погоди, який е, показують наші гідромет... наші синоптики, немає дощів. Тому використовуємо цю вологу і по мінімальному такому обробітку сіємо пшеничку.
Ось так воно. Зараз вон Юра вже під'їжджає. Сіємо три мільйони. І ще буде дуже цікаво, щоб подивитися наш, наш Черон. Це вже в нас третя репродукція. Ми сіємо, виходить. І еліта. К В С Талант. Чи дійсно, чи є е, різниця в, як би сказати, в цьому, ну, в репродукціях? Чи це просто маркетинговий такий хід? І е, це роблять ці виробники насіння. Таку, що нам розказують, що потрібно міняти весь час свіже насіння. Просто його потрібно якісно доробляти, сіяти здоровим насінням. Ну, це моя думка, я поки що стверджувати не можу, але я думаю, що я думаю, що це так. Але ми в цьому переконаємось. Бачите, що Пьотінгер робить, який великий плюс цієї сівалки. Красота. Ось такий фон справа. А після посіву ми маємо таку ситуацію. Сіємо не глибоко, сіємо два-три сантиметри. Хоча, може, й потрібно було сіяти глибше, але сіємо ми рідко. І якщо глибоко, це теж погано. Тому вже будемо дивитися на ситуацію, що в нас вийде. Так що, друзі, ми працюємо, ви спостерігаєте, і все буде в нас добре. Слава Україні, друзі!